дев'яте травня, двадцять четвертий рік, Миколаїв. Заїхали ми на своє поле, де ми сіяли просу. Ну, відео буде не про просу, немає ще що показувати. Тільки-тільки, ну ось, бачите, тільки, тільки-тільки, ну, ну, воно все під верхом. Немає сильно що показувати. А це, скоріше всього, буде відгук і розповідь про те, як спрацював на Гроділ Максі, здається. Сплошний гербіцид сухий, той, що ми вносили. Як я казав, я завжди працюю калійна сіль гліфосату. Ну, не подобається мені. Не подобається, вносили ми півтори літри. Так, пропало, там все пропало. А от на рахунок берізки, калійна глі... сіль гліфосату навіть в нормі півтори літри, вона б набагато краще спрацювала. А в дві літри це пройшло вже, ну, вже два тижні майже пройшло. Вже берізки б не було. Від калійної солі гліфосату берізки вже б не було. А ми бачимо тут просто пригнічення, пожовтіння листочків, нижні листочки зелені, і вона держить вгору листочки. Тобто їй дуже добре. Тож, гербіцид, який ми обробляли, мені не подобається, і я більше його використовувати точно не буду. Ну, це такий відгук. А по просові почало сходити, сходи, ось, вирили ми. Сходить, посіяно воно сантиметрів п'ять, як я казав, ми сіяли. Ми сіяли з розрахунку на те, що без надії на дощ. Хоча у нас позавчора пройшов непоганий дощик, він би промочив, так як є на краях, я розривав, думаю, краї мілко посіяні. Чому? Вибачайте. <clears throat> Чому? Воно не зійшло, розрився, воно тільки-тільки но покільчилось, тому що воно було в сухій землі, пройшов дощик і воно дуже швидко зійде. Ось на краях, де мільче, то все сходить. Ну, більше відгук про гербіцид, який дуже погано посходило, ось падалиця соняшника вже. Ну, що ми? Ми будемо вже чекати. Це вже погано. Щось мені не подобається. Не подобається цей гербіцид. Ну, то таке діло.
Все. Дякую за увагу. Підписка, подобайка. Слідкуйте, будемо вирощувати разом. Коментуйте, рекомендуйте. Все буде добре і в нас, і в Україні. Дякуємо воїнам України за те, що дають нам змогу працювати на землі. І підтримуємо їх, тому що ніхто їх не підтримує. Слава Україні! Слава воїнам!